Це не обов'язково, це і поштову адресу, звідки ви.
А цибулинник взагалі, якщо є, тільки можна заморожуванням, а так. Ну, добре.
Будь ласка, пожалуйста, кого тут представляєте, як правильно?
Я доктор сільськогосподарських наук, професор. Працюю на кафедрі овочівництва на посаді професора.
Прізвище, ім'я по батькові.
Лихацький Віталій Іванович.
Віталій Іванович, скажіть, будь ласка, що тут сьогодні відбувається з вашої точки зору, як людини, яка вже досвідчена і вже багато працює в цій галузі?
Ну, мені здається, що дуже своєчасно проходить сьогоднішня конференція в плані створення організації, яка має відповідати, яка має координувати діяльність виробників. Бо бувають такі часи, коли виробник одержав продукцію і залишається наодинці з цією продукцією. А питання промислового виробництва любої овочевої культури, любої взагалі сільськогосподарської культури, і, зокрема, як ми говоримо сьогодні за часник, це досить важливо не тільки виробництво, але й використання відповідних сортів, технологій і як кінцевий результат це продукція. Бо сьогодні треба дбати про те, щоб, вступивши в організацію Світової організації торгівлі, не лише закупівлею займатися, але Україна повинна займатися експортом. І я думаю, сьогодні про це буде у нас мова.
Яке місце науковців в цьому процесі?
Ну, науковці в цьому процесі, я вважаю, дуже така важлива. Зокрема, науковці займаються селекцією сортів, науковці займаються розробкою технологій. І ті конференції, які от у нас відбувалися, кожного року відбуваються конференції, скажімо, на базі господарства, яке в Хмельницькій області «Концентрат», це таке досить широкого плану господарство. От. Там завжди присутні науковці, завжди вони виступають, дають настановки, рекомендації. І я от так відчуваю, що присутність науковців на виробничих нарадах, або їх називають науково-виробничі наради, вона обов'язкова. І науковці повинні бути в голові процесу, технологій вирощування овочів, зокрема часнику.
Все, спасибо вам велике. Дякуємо.
Дякую.
Дякую, дякую. Прошу вас представити.
Сич Зиновій Леонидович, професор кафедри овочівництва Національного університету біоресурсів і природокористування України.
Скажіть, будь ласка, як ви бачите значення сьогодні проведення такої конференції і, крім того, створення такої цікавої структури, яка сьогодні буде займатися якби посередництвом між виробником, реалізатором і науковцями?
Ну, перш за все, хочу вам сказати одну таку цікаву, якби секрет відкрити. Коли радилися, де проводити семінар, то я відразу сказав, що в Умані. Тому що все ж таки Уманський національний університет садівництва – це є той центр часниківництва, де, як то кажуть, формується ця наукова думка і виробництво все групується. Так що Умань є Умань. Як я бачу сьогоднішній цей процес? Я бачу, чесно кажучи, в першу чергу з точки економіки. Дуже важко зараз сказати, скільки ми виробляємо і споживаємо часнику, але десь приблизно 15 тисяч тонн потрібно в Україні для консервації, для, як то кажуть, внутрішнього споживання. Із тих 15 тисяч тонн ми імпортуємо, як не прикро, 5-7 мільйонів тонн, ой, 5-7 тисяч тонн. Для чого нам імпортувати, коли українські чорноземи, українська земля, як то кажуть, дає нам таке багатство? Це десь приблизно, якщо ми будемо виробляти 15 тисяч тонн промислового часнику, мало не багато, але це досить гарна сума виливається у мільйонах гривень. От навіть перерахувати по 3, як то кажуть, долари оптова ціна 15 тисяч тонн, то маєте, це виливається досить гарно в мільйонах, мільйонах доларів і гривень. Що стосується, яка перспектива? Перспектива дуже велика. Перспектива, але перспектива в якому плані може бути реалізована? Вона може бути реалізована тільки тоді, коли ми дамо відповіді на деякі питання. У нас виробництво повинно бути стабільне, не залежати від зим, тому що ми, як би не було в такій зоні, це не Китай, і кожна четверта, п'ята зима нас, ми випадаємо з виробництвом. Також продукція повинна бути вирівняна і різноманітна. Оце такі, як би сказати, якщо ми у виробництві дамо відповіді на ці питання, то ми на коні. А для того, щоб ми були на коні, звичайно, потрібно створювати таке велике всеукраїнське об'єднання у вигляді асоціації, яка би об'єднала і виробничників, і науковців. Тому що науковці також мають свої здобутки, і виробничники мають здобутки. І якщо ми це все з'єднаємо, то, звичайно, ми будемо, як то кажуть, передовиками. Дякую вам.
На щиті.
Да.
Саша Олена Іванівна, прошу.
В Уманському національному університеті садівництва проводиться науково-практична конференція «Шляхи підвищення виробництва часнику в Україні». Оскільки часнику в Україні виробляється ще зовсім мало, а це перспективна культура, 90% якої завозиться, імпортується з Китаю і Польщі. Отже, нам потрібно підтримати свого українського виробника. В зв'язку з цим ми проводимо цю конференцію разом з науковці, які прибули до нас з Одеси, з Києва, з Львова. І в результаті цієї співпраці буде створена асоціація виробників часнику, яка буде сприяти налагодженню виробництва часнику, збільшенню виробництва, покращенню сортового складу, оскільки Уманський якраз науковий університет садівництва, він працює над виведенням нових сортів для центральної України. Відомо, що сорт, він може в одному регіоні показувати високу врожайність, в іншому дуже низьку. Тому потрібно обов'язково розробляти технології для виробництва, окремі сортові технології для кожного сорту в окремих регіонах.
Куди дивитися? В любу
Куди вам зручно?
На красивую девушку.
камеру, да? Я на российском, можно?
Пожалуйста, давайте на русском языке.
Сорока Михаил Петрович, представляю ассоциацию «Украинский чеснок», которая базируется на юго-восточных областях, на юге, на юго-восточных областях Запорожская, Днепропетровская. Производим посадочный материал и продуцируем его практически по всей территории Украины и, в принципе, уже и Европу поставляем посадочный материал.
Скажите, пожалуйста, ваше участие сегодня здесь, в этой конференции, какое значение, с чем вы приехали, какой вы результат ожидаете?
Мы приехали с конкретным предложением. Самым популярным словом на Украине сейчас является слово «объединение». Поэтому мы с этим словом сюда и пришли и хотим предложить наконец-то уже достаточно созревшему делу под названием чесноководство в Украине объединиться.
Все, мы вам желаем удачи, чтобы вы.
Все. Да.
Науково-дослідне підприємство «Концентрат», яке є єдине в Україні дистриб'ютором сорту, який винайдений в Умані, в Уманському університеті аграрних наук, ну, в смислі садівництва, Софійський Прометей. Це досить перспективні вітчизняні сорти, які ми хочемо розмножити на вітчизняному ринку, щоб боротися з конкурентами, які на полках вітчизняних торгівельних мереж, це китайський матеріал і там інший. Сьогодні Україна в стані самостійно себе забезпечити чесноком, через що ми ініціюємо Асоціацію, щоб якісно видати якісний матеріал на полиці наших магазинів. Для цього ми пригласили всю науку, яка є в Україні, всіх потужних виробників, всі структури, які мають до цього відношення. Попередньо погоджуємо з новим урядом, вже погодили, що буде підтримка для того, щоб це не мрія, а задача була виконана.
Прізвище, ім'я по батькові.
Володимир Володимирович Лазарєв.
Шановні учасники науково-практичної конференції, розпочинаємо свою роботу. Я рада вас вітати в нашому старовинному вузі, який буде відзначати 170 років. І цій події, звичайно, присвячуються всі заходи, які проводяться в нашому університеті. І от сьогоднішня конференція науково-практична, яка повинна сприяти розвитку часниківництва в Україні, на якій ми з вами будемо створювати асоціацію часниківників України, виробників часнику. Будемо працювати, я думаю, активно. І до слова, до привітального слова від адміністрації.
На Уманській землі це велика наукова школа, не тільки з галузі овочівництва, а з багатьох ще галузь, основна галузь садівництво. Я нагадаю, що колись в давнину, ще коли називали, як зараз, Тарасова земля, мені дуже радісно, що в 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича відбувається такий захід на нашій землі. Все це називалось колись садівництвом, внаслідок чого ми і назвали свій університет так, Уманський національний університет садівництва. Раніше це передбачало не тільки сади, а й овочі в цілому. Наша думка, що асоціація покращить, вірні, не покращить, а збільшить і покращить якість самого часнику в Україні, тому що у нас набагато більше часнику, мені кажеться, завозиться десь із-за кордону, а ми здатні самі виробляти і кормити ще когось даною культурою, продукцією даної культури. Тому хотів би ще раз вас привітати, всім побажати всього найкращого і мирного неба над головою. Щоб у вас плідно був цей день пройшов і ви попрацювали, зробили все те, що у вас було заплановано на сьогоднішній день.
Дякую, Сергій Васильович. Шановне товариство, будуть заперечення? Не будуть. Да? Продовжуємо. Уже тоді включити доктора сільськогосподарських наук, професора, завідувача професора кафедри овочівництва, академіка Міжнародної академії. І від виробництва пропонуємо директора наукового. Будуть доповнення, заперечення, самовідводи. Прошу зайняти свої місця.
Зібрали конференцію відразу і її мета збирати. Перше питання ми завжди проводимо 2, 3, 4 рази ми зможемо отримати часник світової якості і появляються перспективи збуту його до Європи. Сьогодні Україна отримує квоту близько 500 тонн часнику для продажу за кордон. Але якщо він буде неякісний, то мова про це йти не може. Ну, відповідно, ми запрошували торгівельні мережі українські, вони всі сказали, нам нема чого там участвувати, дайте якість, вони на своїх умовах готові брати ті 8 тисяч тонн часнику, які вони купують китайського і продають у себе. Тобто така картина. В зв'язку з цим ми вирішили запросити всіх науковців, які є сьогодні в Україні, докторів наук, і Попова, і Зіновій Дионизович, і Лихацький, і потужних виробників, в яких є 10, 20, 30, 60, 70 гектарів часнику, тому що ці гравці суттєво повпливають взагалі на цю галузь в Україні. Так як в свій час почали вирощувати ріпак активно, років там 10-12 назад, урожайність ріпаку становила 10, 12, 15 центнерів простого рядового господарства. Потім, коли це навчились робити, урожайність сягнула 3-4 до 5 тонн з гектара. Теж вийшли на технологію. Так само в будь-якій культурі є сьогодні в Україні представлені сотні сортів соняшнику, сотні сортів ріпаку і інших культур. А те, що касається часнику, поки що ця галузь пасивна, знаходиться не в такій активній стадії розвитку, як всі інші напрямки. Через що ми попробували, особисто добре знайомий з Сорокою Михайлом Петровичем, ми років 8 назад, напевно, чи 9 познайомилися, почали інтенсифіковувати відношення до цього напрямку. Деякі є позитивні результати. Ми отримали хорошу урожайність, ми отримали певні хвороби, ми їх навчилися з ними боротися. Ми почали вирощувати посадковий матеріал часнику, почали його реалізовувати всім, хто хоче. Потім почали реалізовувати тільки тим, хто може з ним працювати, бо є досить багато бізнесменів, які посчитали на калькуляторі, що це суттєво рентабельний бізнес, і бігенько починають вкладати кошти. Вони допускають купу помилок, вони шукають оптимізацію в тих речах, де вони нічого не розуміють. Тобто вони обідали рослину доглядом, тобто рослина недоотримала фунгіциди, <coughs> недоотримала пестициди, заросло бур'яном. Є на Хмельниччині підприємство, яке потратило 2 мільйони гривень по старому курсу на технічні засоби, тобто вони мають весь французький комплект на півмільйона доларів. І в них стоїть, тому що вони не в стані скористатися Якоюсь дисципліною технологій досягти певних результатів. Так само на Черкащині, це друге підприємство, у нас присутня Воля, теж є цей агрегат, але вони вже кілька років ну, розвивають цей бізнес і мають певні успіхи, мають певні проблеми. Тобто, до чого ведеться? Що б хотілося б? Хотілося б зібрати асоціацію не просто небайдужих, а тих виробників, які б хотіли, так само, як сьогодні певна вітчизняна українська селекція доходить до 100 центнерів по пшеницях, так само ми можемо з існуючої вітчизняної селекції часнику отримати стабільні 8-10 тонн з гектара часнику якісного, який буде кращий, ніж китайський, що знаходиться на полицях магазинів, і буде в Європі конкурувати. Чому? Бо по нових технологіях, якщо його вирощувати з повітряної кульки, він може бути дешевший, ніж китайський часник, який завезений в нашу країну. Тобто перспектива тут є. Хтось однозначно цим займеться, однозначно якісь холдинги будуть вкладати кошти в цю тематику і матимуть успіх. Через що, якщо тут неправильно до цього підходити, ця галузь закінчиться. Якщо ще повториться минулий рік, де не було якості і дехто з виробників продавав часник і по 5 гривень, і по 8, і по 10, сьогодні вони від цієї галузі відмовляються, хоч мають технічний потенціал, інвестиційну, так сказати, потужність. Це треба зупинити. А зупинити можна спільними зусиллями. У кожного виробника є певний свій досвід. Є в науці досить великі напрацювання, яким десятки років. Є сьогодні інші структури, які контролюють якість продукції, яка йде на полиці магазинів. Є дисципліна документальна. Сьогодні дуже багато виробників, в нього вийшло, і він хоче, щоб отримати надприбутки, продає той часник, пише в інтернеті насіння. Якщо в Україні кілька виробників посадкового матеріалу, то в інтернеті є, на превеликий жаль, три сотні. Продають всі насіння. Продають, розказують, як гарно, але коли запитуєш, якими пестицидами треба працювати, нічого не годні сказати. Тобто є досить багато таких непрозорих, складних моментів в цьому напрямку. Суть нашої роботи сьогоднішньої. Ми хотіли ознайомитися, ще раз почути досить важливу авторитетну інформацію від наших науковців. Ми запросили представника, ми зверталися до міністра сільського господарства, обіцяв приїхати заступник, але в зв'язку з тим, що ще асоціацій нема, це просто установчий захід, то до нас приїхав виконавчий директор клубу аграрного бізнесу України. Тобто у нас на конференції запрошені після науковців представник іспанської фірми, який відомий про можливості індустрії. Чому це так? Бо все одно є вже можливість продавати в Європу. А Європа перед тим, як у нас це купувати, буде вимагати їхніх технологій, їхнього рівня якості. А що з цим робити, тобто, ну, представник європейської компанії нас повідомить. Отака картина. Ну і в кінці створити асоціацію. Чому? Це не громка структура, це авторитетне підприємство, яке буде Працювати з державними установами для того, щоб зберегти часниківництво і для того, щоб не згубити шанс використати потенціал наших вітчизняних виробників. Тобто, по плану, давайте почнемо працювати, щоб менше часу толку тратити. Хочу надати слово директору сільськогосподарських наук, професору Національного України.
Одну людину, яка зробила для часниківництва дуже багато. Це Біщак Лідія Петрівна. І, як то кажуть, нехай їй Бог прощає всі провини вільні і невільні, і далі. І три попередні конференції, які були присвячені часнику, власне, проходили у Львові. І під її керівництвом була зібрана, вона заслуговує, як то кажуть, шани і поваги на многе-многе літа. Це таке надзвичайне питання, як щодо асоціації. Я буду так, ніби я з вами сприймав. Я коли студентам починаю розказувати щось там про часник, про цибулю чи про інші культури, я завжди починаю, а з чого починається, зразу питаюся, заходжу, а з чого починається, як то кажуть, часниківництво, як на вашу думку? Ну, не буду від вас загадувати вам, розвивати те часниківництво. Так от, яка ситуація сьогодні з часником? Звичайно, що стосується статистики, то хочу вам сказати, оця офіційна статистика, та, що є, я їй не довіряю, тому що там таке зроблено, що у нас тут мільйони, тут, як то кажуть, тих тонн, тисячі гектарів, тисячі рослин, десь там на городі 10 виросло, десь 10 там, десь 10 там. Ну, в цілому, чесно кажучи, давайте трошки приземлимося, і ви зрозумієте, яка ситуація на ринку. На ринку ситуація такова. Судячи по експертних оцінках, десь приблизно крутиться у великому виробництві і споживання, і виробництві 15 тисяч тонн. Оце така цифра, десь 10, 12, 15 тисяч тонн крутиться, то, що споживається, що завозиться. І як воно не дивно і прискорбно, як росіяни кажуть, що до половини, 50%, а це офіційна статистика, яка проходить через кордон наш, і є та статистика, до 7 тисяч тонн ми завозимо часнику з Китаю. От уявляєте, така величезна кількість часнику поставляється в Україну, а тепер перерахуйте оцей об'єм на ті гроші, що в нас є, якщо 15 тисяч тонн, навіть по 3 долара, це мінімальна, як то кажуть, оптова гуртова ціна, це виходить досить гарна ціна у вигляді десь крутиться 40-45 мільйонів доларів, тобто крутиться навколо часнику.
І як не дивно, що ми випускаємо половину, 50% віддаємо комусь. Ми просто-напросто такі дуже добрі, що в нас такі гарні чорноземи, такі працьовиті люди, і ми даруємо, як то кажуть, китайцям оцю всю проблему. Оце перше таке постановочне питання, яке я поставив перед вами і над яким потрібно задуматися. Тобто часник, крім аромату і цінності, має великий гаманець, де крутяться гроші. Але це не наші гроші. Друге питання, на яке я хочу зупинити вашу увагу, щоб підійти до третього основного питання. А які ж проблеми у технологіях вирощування, навіть не у технологіях вирощування, а у виробництві часнику криються для того, щоб пробитися вперед? Я багато думав. Я сьогодні думав, а як же ж вам це відкрити? Зараз читати вам технології, як садити, як там обробляти від мене, це не є проблема, але це для вас не є секрет. В принципі, ви все знаєте. Але треба узагальнити оці проблеми, які нам треба вирішити. Перша проблема, яка ринок від якої вимагає, це стабільність в одержанні продукції із року в рік. Ринок не терпить пилки. Пилка, ви розумієте, що таке? В один рік багато переорюємо, не знаємо, куди діти, і всі у збитках. В інший рік дуже мало, то сюди, то туди, і кінець кінцем ринок цього не терпить. Ринок, якщо він є стабільний, нам потрібно, наприклад, супермаркети поставляти, через супермаркети десь приблизно йде до 3000 тонн часнику проходить, то його треба поставляти. Зрозуміли? Тобто перше питання – це стабільність одержання продукції. Друге питання, яке ринок вимагає, це вирівняність продукції. Ну, це ж багато я тих господарств їздив і дивився, і ті технології. І отакий часник, і отакий часник, і отаке, і отаке, і нічого там, і однозубка. Ну, ви розумієте, ну такий різнобой, то один сорт фіолетовий, другий білий, то взагалі розсортувати неможливо, ще якщо покалібрувати його там ще можна за розміром. А що стосується забарвлення, ну ринок такого не приймає. В нього якщо біла партія, то білого часнику, якщо там такого, то такого часнику. Тобто без вирівняності продукції, звичайно, ми тут не можемо нічого зробити на ринку. Наступне таке питання, яке стоїть із року в рік: Україна – це не Китай.
Китайський часник, щоб ви були в курсі, чому Китай заполонив своїм часником весь світ. Весь світ, не думайте, що це тільки Україна. Це ми були з естонцями, були і з фінами, і в Європу, всюди, всюди китайський часник. Він вирощується у таких зонах, у заплавах річок Янцзи і Хуанце, значить, де зими м'ягенькі, де нема оцього вимерзання, де, тобто нема проблеми такої. У нас кожен четвертий-п'ятий рік, один рік ми одержуємо що? Нуль. Я навіть не боюся цього слова сказати. Зрозуміли, в чому діло? Ну, таке тут, ну нема, то вимерзло, то вимерзло, то причому півгорода вимерзло, то ціле поле вимерзло. Тобто проблема вимерзання часнику. Ви скажете, а що робити для того, щоб відійти від цієї проблеми? В Україні тільки є один вихід. Вихід такий, що треба освоювати часниківництво не тільки в одному Запоріжжі чи біля Умані, чи біля Львова, а потрібно його освоювати практично у всіх зонах України. Тобто повинна бути якась організація, яка би контролювала оце виробництво всюди, вся те. Вимерзне тут, не вимерзне в Запоріжжі. Вимерзло під Києвом, буде в Закарпатті. Якщо там кислі ґрунти, то в нас ліпші ґрунти. Ви зрозуміли, в чому діло? Тобто ми уникнемо.